Вітаю! В ефірі Алекс Інформ. У студії Артем Кизим. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного часу.
Ситуація на фронті стабільна. Противник зосереджений на утриманні рубежів.
На Запорізькому напрямку ворог здійснював обстріли із різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Малі Щербаки, Шевченко, Залізничне, Червоне, Времівка, Ольгівське та Орестопіль. Завдав авіаційних ударів поблизу Ольгівського та Новополя. Вів повітряну розвідку БПЛА біля Щербаків, Степового та Василівки.
За повідомленням Головного управління Нацполіції у Запорізькій області, за минулу добу окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру у районі населених пунктів Степногірськ, Новопавлівка, Комишуваха, Новояковлівка, Зарічне, Жовтеньке, Оріхів та Запоріжжя. Надійшло 32 повідомлення про руйнування об'єктів. Дніпропетровська військова адміністрація повідомляє, що вночі у Дніпровський район прилетіли дві ворожі ракети Х-22. Пожежу, що сталася внаслідок подій, приборкали. У Марганці постраждало подружжя. Вони отримали медичну допомогу. Зруйновані два будинки, понад 10 пошкоджено. У Нікополі є руйнування житла. Люди вціліли. У Червоногригорівській громаді знищено будинок. Є руйнування в ще декількох. У селі Кошове перебита лінія електропередач. Близько третьої години дня ворожа ракета влучила у приватний будинок в Синельниковському районі. Під завалами опинилося двоє дітей. Наразі вони врятовані, повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. З вечора ворог обстрілював і Харків. Постраждали житлові будинки. Поранення отримав 38-річний чоловік. Пізніше з вибуховою травмою госпіталізували харків'янку. Її п'ятирічна донька через стрес теж втрапила до лікарні. На Миколаївщині від ударів загарбників постраждала Баштанська громада. Є руйнування житла. Також о четвертій ранку був обстріляний Новий Буг. Пошкоджень зазнали будинки. Дев'ятеро людей поранені, серед них двоє дітей. У прифронтових районах Миколаївщини СБУ викрила чергового коригувальника вогню, який збирав інформацію про розташування реактивних систем «Хаймарс». Зраднику повідомлено про підозру. Його тримають під вартою. Збройні сили України передають особливі привітання зі святом Дня Незалежності.
Шановні українці, я вітаю вас з цим днем. Ми здобули його разом і будемо здобувати ще не один раз. Ми вистояли і будемо захищати свою свободу далі. Весь час, скільки б нам не потрібно було для цього докласти сил. Будь-який ворог, який прийде на нашу землю і посягне на нашу незалежність, буде так само стояти на колінах.
Слава Україні! Слава нашим героям і смерть нашим ворогам!
Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден в офіційній заяві від Білого дому оголосив про найбільший на сьогодні транш допомоги Україні у розмірі майже 3 мільярди доларів на зброю та засоби протиповітряної оборони. З Днем Незалежності Україну привітали світові лідери, зокрема президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, президент Польщі Анджей Дуда, президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон, який особисто прибув до Києва та зустрівся з Володимиром Зеленським. За півроку війни втрати ворога склали 45 тисяч 700 осіб, майже 2 тисячі танків, 4243 броньованих машини, артилерійські та реактивні системи, засоби протиповітряної оборони, авіація, кораблі та спецтехніка.
Наші захисники боронять рідний край, та підступний ворог продовжує обстріли населених пунктів Запорізької області.
Привітали в лапках з Днем Незалежності і Запоріжжя. Цієї ночі близько першої години та пізніше о четвертій загарбники випустили 9 ракет по інфраструктурним об'єктам міста та передмістя. Попередньо там зафіксовано один прильот, повідомляє секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. І, як завжди, страждає мирне населення. Внаслідок ударів від вибухової хвилі у 6 багатоквартирних будинках повилітали шибки та зруйновані віконні рами.
Мы вот угловая квартира.
Ми от кутова квартира, якраз біля епіцентру. Сильно-сильно злякалися. Всі вікна, все повилітало. Подвійні рами, навіть рама вискочила.
Я развернулась идти з зали.
Я повернулась йти з зали до коридору, і мене кинуло вибуховою хвилею. Я впала і отак проїхалась по підлозі.
Зараз відповідні служби займаються ліквідацією цих наслідків.
Налаштовуємо зараз роботу по склінню та закладання отворів листами OSB. Оперативно з самого ранку працюємо.
Що стосується людей, то, на щастя, постраждалих немає. Деякі мешканці навіть не одразу помітили, що в них вибиті шибки.
В 4 часа утра бахнуло, і тільки утром я побачила, що стекла повилітали. Страшно, але вже трошки привикли, чесно скажу.
Навіть звикли?
Навіть звикли. Уже бахкає і багато не звертаємо уваги.
Однак звертати увагу все ж потрібно. Міська влада вкотре закликає всіх бути пильними та не нехтувати сповіщеннями про повітряну небезпеку.
Війна змінила фактично все та не лишила нас надій, бажань і віри. Що зараз хвилює людей?
Півроку ворог нещадно нищить цивільну інфраструктуру нашої країни. За 6 місяців кількість випущених окупантами різних крилатих ракет наближається до 3,5 тисяч. Внаслідок обстрілів серед мирного населення понад 11 тисяч постраждалих, серед яких понад тисяча дітей.
Люди вимушені евакуюватися. Війна залишила їх без домівок, роботи та перекреслила усі плани. За цей час Запоріжжя зустріло майже 210 тисяч переселенців, з них понад 56 тисяч дітей. Життя кожного українця змінилося на до та після. Ранок 24 лютого українці пам'ятають, ніби це було вчора.
Коли я прокинулась, і мені мій молодий чоловік каже, що почалась війна, тобто я на нього в ступорі так дивлюся, і мені було досить страшно, особливо перші дні. Першим ділом це була тривога, та я не розуміла, що взагалі відбувається, тому що це для мене був шок.
Мне пришлось уехать в марте месяце.
Ми виїхали у березні звідси. Жила 2 місяці у Тернополі. Було дуже важко. Я пенсіонерка, живу лише на пенсію, а потрібно було платити за житло і харчування. На початку травня я повернулась, адже домівка є домівка. І, звісно, на емоційному фоні підвищився цукор, загострились хронічні хвороби.
Ми були окуповані в перші дні, жили там з батьками, з дітками під окупацією 2 місяці, потім переїхали сюди до Запоріжжя. Переїхали дуже складно. Дітки були дуже в поганому емоціональному стані, да, в принципі, ми теж. Питаємося адаптуватися.
Я уже на своей земле.
Я на своїй землі, тут Україна, а під окупацією було страшно і неможливо жити.
Приїхавши на підконтрольну Україні територію, люди змогли видихнути та відчути себе вільними.
Було дуже радісно.
Було дуже радісно, коли ми перетнули останній блокпост на українську територію. Всі, хто їхав в автобусі, посміхалися, раділи, аплодували водієві, що ми доїхали.
Очень много помощи оказывают беженцам.
Дуже сильно допомагають, і за це велика вдячність. Ми не очікували, що така кількість людей буде нас підтримувати як біженців.
У деяких залишилися рідні на тимчасово окупованих територіях та у місцях, де тривають бойові дії.
Зараз я маю зв'язок зі своєю матір'ю, тобто вона там залишилась, і вона мені розповідала, як проїжджали колони російської техніки, були чутні вибухи. Тобто поблизу мого села, мого населеного пункту, немає бойових дій, а поблизу чутні вибухи, пролітають вертольоти, все таке, тобто це відбувається.
Света, газа нету.
Світла та газу немає. В деяких районах увімкнули водопостачання. Роботи немає, зарплатню не видають.
Не дивлячись на таку складну долю, українці вірять у те, що наші бійці визволять всі землі від окупантів та проженуть ворога геть. Всі ми разом готові відбудовувати і розвивати вільну і незалежну державу.
Поки наші захисники б'ють ворога на передовій, у тилу намагаються налагодити і підтримувати умовне мирне життя.
З огляду на збільшений попит пасажирів на повернення в Україну, 11 червня Укрзалізниця запустила поїзд сполученням Перемишль-Запоріжжя. Маршрут поїзда проходить через Львів, Бердичів, Знам'янку, Білу Церкву, Кам'янське та Дніпро, що дає можливість мешканцям декількох регіонів зручно повернутись додому з-за кордону.
За весь цей час по сьогоднішній день повернулося 5100 чоловік. Відправлено цим поїздом 6100, десь на тисячу більше. Він користується дуже хорошим великим попитом. Майже на нього щоденно немає місць, всі місця розкуповуються. Як в напрямку до Пшемисла, так і у зворотньому напрямку.
На вокзалі Запоріжжя-1 вжито всіх необхідних заходів безпеки для пасажирів та співробітників, бо будь-яка подорож повинна бути не тільки комфортною, але й безпечною.
На вокзалі Запоріжжя-1 встановлений посилений контроль для доступу пасажирів або зустрічаючих, проводжаючих на перон платформи. Пасажирам потрібно пройти через пункт фільтрації поліції, де у них перевіряють документи, а також може бути оглянутий багаж. Крім того, територія вокзалу, приміщення вокзалу постійно оглядаються, патрулюються на предмет виявлення безхазяйних речей, підозрілих речей, забутих валіз, сумок, пакетів тощо. І через диктора вокзалу ми інформуємо пасажирів, що потрібно бути дуже пильними і уважними.
За 2,5 місяці вокзал Запоріжжя-1 став мовчазним свідком тисяч щемливих прощань і зустрічей зі сльозами радості на очах. Ми зустріли поїзд, що прибув із Польщі, щоб дізнатися, чому українці повертаються додому.
Через 5 минут буду жену с дочкой встречать.
Зараз за 5 хвилин буду дружину з донькою зустрічати. Я заінтригований, схвильований, в очікуванні. Вона в Польщі пробула 4 місяці, вирішила повертатися. Це спільне наше рішення, тому що ми вважаємо, що яка б ситуація не відбувалася, потрібно продовжувати жити і бути разом. Важко, звичайно, в цей час бути на відстані, підтримувати гарні, міцні стосунки. Це складне завдання, але в нас вийшло.
Папа. Сумуємо за папою. Та 5 місяців були не разом. Ну як ну? Так, небезпечно, але сім'я дорожча, ніж будь-які ці <laughs> тривоги, не тривоги. Краще бути разом, хоч може навіть у останні хвилини бути разом.
Працівники Укрзалізниці із жахом згадують перші дні війни, коли тисячі українців в паніці намагалися втекти якомога далі від небезпеки. Але вірять в те, що колись будуть возити до Польщі туристів, а не біженців.
Це страхи просто. По 300, по 250 чоловік в вагоні було. Сім'ї кидали все, просто щоб спастися. Речі, які необхідні, самі необхідні. Це вода, їжа, щоб перекусити таке. І по цей день ми знаходимося на залізниці, робимо свою роботу. Буде і туристи, да. Перемога буде, і все буде. Все буде. Буде Україна.
Навіть у цей важливий час є події, що змушують дивитися із оптимізмом у майбутнє і наповнюють сьогодення позитивом.
24 серпня 1991 рік. Під Верховною Радою зібралися тисячі людей. Із синьо-жовтими прапорами, гімном та гучними оплесками вони святкують прийняття депутатами одного з найголовніших актів суверенної країни.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. З моменту проголошення чинними в Україні є тільки Конституція України, її закони, урядові постанови та інші законодавчі акти республіки.
Аби легітимізувати нову державу, Верховна Рада вирішила провести всеукраїнський референдум. На запитання, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України, ствердно відповіли понад 90% людей. Документ написали за 1,5 години, але шлях до свободи наша країна проходила століттями. За часи Київської Русі, Гетьманщини та Радянського Союзу ми виборювали своє право на самостійність, відвоювали територіальну цілісність та завжди прагнули бути незалежною окремою державою.
Український народ та його мужність надихнула увесь світ, дала людству нову надію, що справедливість не покинула наш цинічний світ остаточно. У всіх світових підручниках з історії буде розділ «Часи, коли світ об'єднала Україна».
Цього року Україна святкує 31-шу річницю своєї незалежності в умовах воєнного стану, в умовах боротьби і у прагненні до свободи.
В Запоріжжі відкрили монумент честі і гідності, присвячений загиблим на Майдані. Ініціатором став благодійний фонд пам'яті Небесної Сотні, автором відомий український скульптор Борис Данилюк.
З 2014 року, від моменту Революції Гідності, від того, коли хлопці загинули, намагаємося закарбувати у вічність світлу їх пам'ять. Тому кожному герою Небесної Сотні, ну, така мета – встановити пам'ять на його малій батьківщині. Герой Небесної Сотні з міста Запоріжжя Сергій Петрович Синенко. Вічна йому слава і всім хлопцям.
Меморіал відкрили на День Незалежності, але в нього вже є своя історія. Його давно замовили, виготовляли на заводі у селищі Димер на Київщині.
Але орки зайшли з території Білорусі.
І окупували, і, звісно, до нас на завод прорвалося, сперли все обладнання, вивезли, все покорьожили. Нержавійка, яка була на пам'ятнику, сперли теж. Коли вони біжали, він так і залишився лежати. Командування сприяло, нам дало короткочасну відпустку, щоб ми його відновили, встановили.
На стелі з написом «Слава Небесній Сотні» викарбовані імена усіх загиблих під час Революції Гідності. А особливий елемент – сокіл. До речі, пам'ятників Героям Небесної Сотні із пташиними зображеннями в Україні було три: у Гадячі з голубом, у Вінниці із соколом, у Миколаєві два крила підняті вгору. Тепер є свій і в Запоріжжі. За легендою, всі українські воїни, які віддали життя за свою рідну землю, перетворювались саме на соколів.
А ми продовжуємо наш випуск. Маємо ще багато цікавої та корисної інформації для вас. А зараз я передаю слово нашій кореспондентці.
На честь 31-ї річниці незалежності України Укрпошта випустила новий поштовий блок, марку та конверт. Цей випуск про нас, українців, на долю яких випало страшне лихо – війна, та попри це ми залишилися вільними людьми, незламними і непереможними.
Сталь кується в вогні, нація у боротьбі. Сьогодні ми вкотре дуже високою ціною виборюємо свою незалежність, виборюємо своє право бути українцями, виборюємо незалежність і майбутнє наших дітей. Це сьогоднішня марка, сьогоднішній день, він дуже символічний. У нас сьогодні не тільки 31-ша річниця, сьогодні 6 місяців, рівно 6 місяців повномасштабної боротьби нашого народу.
У створенні марки взяв участь талановитий дизайнер з Краматорська Антон Хрупін, який у 2014 році вимушений був виїхати з окупованого на той час міста. Тож марка в його виконанні вийшла щирою, людяною, попри зображені трагічні події.
На цій марці зображені всі ті болючі ситуації, які трапилися з нашим народом за ці 6 місяців. Там є зображення матері, яка знаходиться в підвалі в Києві. Там є зображення, які відбулися в Краматорську. Коляска пуста без дитини. Ну, дуже-дуже така емоційна.
В День Незалежності України відбулася церемонія погашення марки.
Я переконаний, що і після цієї марки щось станеться хороше, у нас хороше, а у них погане. Ну, щиро вітаю всіх з Днем Незалежності. Гадаю, що сьогодні кожна українська родина зрозуміла вагу і вартість цього свята. Сьогодні кожен має бути трохи героєм, сьогодні кожен має бути багато відповідальним, тому що від нас з вами залежить майбутнє нашої країни.
Придбати марку можна у відділеннях поштового зв'язку за ціною 60 гривень. Тираж невеликий – 1 мільйон примірників. Крім того, на ній відсутня перфорація. Тож вже найближчим часом вона має шанс стати філателістичним раритетом.
Як змінювалися українці? Спеціально до Дня Незалежності України 24 серпня театр Ві підготував особливий концерт-подорож у рамках серії творчих вечірок «Вечорниці». Глядачам пропонують прогулятися від ганку до глядацької зали та подивитися на сучасних українців крізь призму епох та мистецьких стилей. Повстансько-добровольчий кантрі-гурт «Корк» виконує ірландські пісні, актуалізовані під українську сучасність. Зараз співають про війну та нашу майбутню перемогу.
Для глядачів от вживу це прем'єра. Тобто ми наші пісні публікували тільки у соцмережах, побачили, що народу заходить, ну і вирішили отак от сьогодні презентувати вживу.
Від козацьких часів до сьогодення глядачі можуть не лише спостерігати, але й бути частиною дійства. Під час інтерактивного перформансу «Почуй і доторкнись» відвідувачі беруть участь у ритуальному створенні традиційної української ляльки-мотанки.
Це, знаєте, як ще один з кодів нашого минулого і нашого народу. Мотанка то є і оберіг. Тобто це починається з дитинства, коли матері робили для дітей ті невеличкі іграшки, так би мовити. Тобто вони робили з соломи, з тканини, яка знаходилась вдома. І це ціле мистецтво, до якого ми пропонуємо долучитись.
Поринути в особливу атмосферу допомагає аудіо та відеосупровід.
На кожен виступ потрібна своя проекція. Треба якось підкреслити сильні частини цього дійства та якось додати вайбу, в якому глядачеві буде або комфортніше, або навпаки він відчує якісь сильні жорсткі емоції, якщо це потрібно.
Крім цього, глядачам пропонують до перегляду фільм «Земля» Олександра Довженка у озвучці гурту «Даха Браха». Також у приміщенні театру працюють виставки «Шоломи» від арт-проекту «Броня» та серія плакатів від художньої студії «Аза Нізі Маза». Театр «Лабораторія Ві» був заснований у 1991 році і є ровесником незалежності.
Ювілейний 30-й сезон, як зазначають актори, завершиться лише після перемоги. На осінь вже заплановані нові прем'єри.
Ми зараз працюємо над двома виставами. Одна з них називається «Каліка з острова Інішман». Це буде наша акторська лабораторія, адже цю виставу ми ставимо без режисера. І ще одна прем'єра, режисером якої є Денис Астафів. Називається вона «Коні за вікном». Про війну крізь століття і про те, що війна супроводжує людство постійно.
Дізнатись про дати прем'єр можна на офіційній інтернет-сторінці Запорізького театру.
Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми вистоїмо, попри все, переможемо, і все буде Україна!